Прийшла додому, одні коти мене зустрічають. Щось нема ні Валери, ні Полінки. Де вони всі? Що, котяки? Кормиться прийшли? Ну, чекайте. Щас будемо кормитися. Так. Тю, я щось не пойму. Де він, той Валера? Алло, гараж! О, прийшла, нема ніде нікого.
Як, а я де?
А я ж у тебе ж питаю, де?
Ну, що я?
Зайшла, гукаю, гукаю, нікого нема.
Ух ти, яка гарна. Яка ти сьогодні яскрава.
Да?
Да.
Та я завжди в тебе гарна, Валера.
Да.
Ти просто за своїм оцим ковирянням у помідорах мене не замічаєш.
Зато я помідорки замічаю.
Понятно. Привіт, я вже прийшла.
Молодець. А я работаю.
Молодець, працюй.
Там воно малинку рішив залить.
А ти її хоч висобирав чи ні? Ну, хоч поїв,
А що там? Ну, трохи поїв.
а то вона там і спіне, і сухне заразом на одному стеблі.
Ну, зато сушка, сушка буде заразом.
Ніхто не хоче собирати малинку.
Сушка буде заразом. Воно, дивись, слідом іде воно. Поперсе спали ж у огірках у цьому.
Ой, так.
Олю.
Та я вже бачу, вон там червоніє воно вже. Ну, нехай ще недільку постоять, навірно, а може й менше.
Менше, менше, мабуть, да?
Тому що треба зривати, щоб другий ріс наш вже.
Бо другий не. І обратно, може, круг ще один хороший буде.
Та буде хороший, як будемо ухажувати, то будемо. Буде, звичайно. Ну як же ж це без кота, ти що?
Котик прийшов, котик. Мені трошки ще ось залишилось, і треба. Бо помідорки засохли, я, не, я прозівав оце, не підковиряв.
Та нормально, нічого не засохли, там ще нормально.
Ні, ось засохла земля.
А,
Трошки я прозівав.
поковиряти ти вмієш?
Да.
Понятно. Ну, то ти тільки й знаєш, що в своїх помідорах сидиш. О, і ще он гвардія йде всі.
А що? Ревнуєш чи що?
Ні, що мені рівнувати. Котяки он прийшли вже за вечерею. Що, що, а сходяться снідать і вечерять строго.
Рижий. Яшка спав серед двору, я шлангу потягнув та розбудив, та він пішов, бо там під персика. Бачу, і ти там у огірках гарно спить.
Понятно.
Ходив я твої ці на баштан твій.
Ну,
Ну, що я тобі хочу сказати?
Жара спала, так як і на всьому, теж в'язь пішла.
Чи підемо провіримо?
Та подивимося зараз.
Ну, зараз провіримо, подивимося, що у нас там.
Там дільку, може, отаку можна зірвати.
А, ну да, пожовкла, да?
Да, можна попробувати.
Хорошо. Урожай, сміх і гріх. Ну нічого, ми старались.
Ну, а що?
Так, ідемо на баштанчик. Подивимося, що там завтра огірки вибрати треба.
Ось що, дивись, я так сильно обійшов, дивися.
Ну, оце же щось он, два нових воно.
Оце отут багато нових позаглядав. Жара спала і на твоїй етажерці теж пішли.
І воно два на етажерки прицепилось.
Прицепилося.
Я й хотіла сьогодні підвісити, забула. А цей уже який ось, дивіться, висить красунчик.
А от таких дивися, дивися.
Бачите? А от таких багато, тільки вони сохнуть на кінцях.
Ось,
Жарко, мабуть, їм дуже. Ось о, прицепився ще. Де він там? А, він репнув вон, Валера.
Репнув, да?
Так. Можеш його зривати.
Вже ж не поливаємо.
Не поливаю вже неділі дві, мабуть. А ну, показуй.
Та ось що він репнутий.
Ну, давай, подивимося, що там. О, бачите, як об коліно. Раз, раз.
Зелений він, що він може бути?
Ну, та понятно, що зелений.
Ось о.
Воно. От такий. А чого він репнув, не знаю.
А ці
Хай би говорили, що поливаємо, не поливаємо. І бачила, показують багато у цьому, ну, в Ютубі і у Тіктоці показують дуже багато, що на полях здорові кавуни.
Лопають, лопаються, да.
Репаються горами люди собирають. Да, а чого репаються, не знаю. Ми думали, в нас два штуки були, я думала, що ото що багато поливаємо, а воно, видно, не від того залежить.
Це колись я як працював у Бердянську, і нас від відділу послали на відділ заготовити кавуни, набрати машину. Ми виїхали на поле, а там чорні здорові такі. Не знаю, як назва. То ми заїхали машиною так акуратно ж між, а їх там море. І по полю то під'їжджаємо, щоб не подавити, нічого, отакі здорові. І то ж собираємо на машину, накидали. Ну, естественно ж, цей, трошки в машину желіза накинули, щоб тара більше була.
Приходить агрономша, каже: "Хлопчики, що ви оце мучаєтесь між давіть їх". А ми удивительно, чого ж здивувалися, чого? Все одно ми далеко від траси, сюди до нас рідко хто заїжджає, збиту нема, а завтра сюди, каже, скот заганяємо, будемо тут коров пасти. І то ми <laughs> пішли, поїхали, набрали кавунів. От то тоді я наївся. От розіб'єш середину, <laughs> вибереш, з'їси. Було таке.
Так, ну а зараз вам покажемо.
Вони такі смачні. А це не такі.
Ну, нічого. А зараз вам покажемо урожай <laughs> з дині. Дивіться, яка в нас диня виросла і поспіла. Тверденька вона, не м'яка.
Ні, і там іще одна зірва.
Тверденька.
А воно диви, яка здорова сюди.
Всьо. Де? А воно ще одна динька.
Вона, Воно.
А, ну ця да, ця красавиця.
Зривати?
Та зривай.
А вона сама вже відпала. О, зараз обчистить, як яблуко, як.
О. А ну, дай фотку зроблю. І цю зриваєш? Зривай.
Так вона вже відпадає, вже пересихає.
Ну, стій. <laughs> Ну, нічого, як би там не було, ми старалися з Валерою. І як не є, виростили трошки, правда?
Да. Які не є, а врожай.
Тут оці, що я пізніше садила, то теж нав'язалися. Ось, о, дивіться, яка динька. О, і друга. А там бачила, а це якийсь кавунчик. Ну, <laughs> навірно, отакий.
Довгий.
І воно там теж прицепився.
А ось тут дивися.
Нам казали, що не виросте нічого.
Ну, успіде
Щось виросте. Отак.
Вистигнете. А це ось о, Оля.
Привіт усім, привіт. Це я, красунечка. Прийшла зі співи.
Ага, наспівалася?
Наспівалася і цей. І роблю обход. Валеру шукаю.
Прийшла додому, а тут нема нікого. Де ж він? А він ховається від Олі в помідорах. Хоч є куди заховатися.
Не кажи. <laughs> Лучше б ти в баштані заховався, я б тебе не знайшла.
Або в персику туди залізти.
Ну, персик дав. Персику ти
О, це мені завтра предстоїть по плану робота на оцьому участку. А що я буду робити, я вам покажу.
Будеш показувати.
Ну, це я планую, а як воно вийде,
Ну, як Бог дасть сили.
ранок покаже.
здоров'я. Да, встанемо рано, воно буде видно.
Ну, А це як же ж так? Слідом,
Як без хвостатих, без хвостатих не можна.
слідом ходить, ходить Кузя.
Так, ну що, Забираю скажений урожай.
І зараз ми з'їмо. Пахнуть.
Пахне.
Пахучі. Ой, носи замурзала. Щось мокре, не знаю <laughs> чого.
А так на кінчиках в'яжуться. Одні визрівають, другі не визрівають. Буває, що ми як стягуємо, залишаються такі маленькі, як яблучко менше. Оля раз щось побачила. І виходить, що ще й стиглі, і такі смачні. Воно
Побачила, дивися, це ж заболіла віточка, навірно. Диви.
Чекануть треба.
Ось оцей. Да, надо чекануть.
А там воно аж два.
І тут кавун причепився. <laughs> Ой, капець.
А там ото рябих аж два рядом, я й не бачу.
Да, ото там два. Да.
Так, з десяток буде, навіть більше, то й хорошо.
Да. Та буде. Хвата нам. Отам красавець он у нас.
Да, і там чорний рябий.
Оце теж недавно прицепився, диви вже який виріс.
Росте і росте, да.
Угу, да.
Та я обход робив, я ж говорю, на кінчиках там отут усе чіпляються. Та ще считай, серпень.
Серпень, вересень.
Ну, в залежності, яка погода в вересні буде, побачимо.
Подивимося, якщо що, чи будемо ми зривати рано, чи не будемо рано зривати, Бог його знає. Коротше говоря, і жнива будуть, подивитися, яка
І жнива будуть. Жито.
Це жито, це не пшеничка.
Жито.
Пшеничка, воно, диви, колосики які.
Я знаю. І соняшник.
Але взагалі, що не виростуть усі.
Хто казав?
Росте. Та писали нам там під відео, що ви понасаджували, у вас нічого не виросте, нічого не буде.
А воно диви, а це ж новий.
А вони великі і не будуть. Вони будуть маленькі, але наші.
Ну, оце ж поряд з ним не було, Оль.
Отого?
Да.
Ну, виріс, ну ж один він був.
Ми колись посадили, насіння одне й те ж було, да?
Вон дивися, тікають у цей.
У це, як завжди, півники.
У півники, вони люблять у півники.
То один виріс, одні условия, одне насіння. Нічим не підкормлювали. Одні маленькі були, но один виріс на 9 кілограм, 9,5 кілограм тоді, по-моєму, було.
Угу, да. Так ми його той кавун.
А чого він виріс такий здоровий, ми й самі не знаємо.
Да, так ми той кавун держали, держали, щоб з дітьми разом на день народження поїсти.
Здивовані були на день народження.
Ну, до дітей їхали. Вроді хвостик зелений був, але ми приїхали, його привезли, то він трошки перезрів.
Трошки перезрів. Ну нічого, з'їли, смачний був.
Да. А ще то, що ми його самі виростили, то взагалі. Так, ну що, пошли урожай <laughs> їсти.
Ну що, пошли всім, да, їсти. <laughs> А лопатку на що показуєш?
А, я не, ну, то вже по інерції, знаю, то вже по інерції.
<laughs> По інерції. Ну все, кому там уже тобі і урожай огірків збирати треба.
Та я бачу, вже завтра буду собирати, сьогодні вже нічого не буду робити.
На завтра. Ну, всім, кому сподобалось наше відео, підписуйтесь, хто не підписався на наш канал.
Повечеряємо і все.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми відповімо.
А також заходьте на прямі ефіри, які відбуваються коли, Олю?
Коли? Кожного дня в 9 часов ранку і І в суботу 18-19 часов вечора.
Це по графіку. Або ж Да. Всім пока-пока.
Пока-пока.